Привіт глядачам! Сьогодні у нас на огляді колінвал для двигунів типу GY-6 125-150 кубів. Товар поставляється в ось такій картонній коробці. Тут ми бачимо найменування товару з сайту motokvartal. Давайте ж відкриємо, глянемо на нього поближче. Колінвал запакований в цій коробці з пінополістиролом. Далі отакий от в такому кульку. Все в заводській змазці. Так, ось такий у нас колінвал. Так, шатун у нас погано видно, але, по-моєму, на втулці без ігольчатих підшипників. Шату 0, легонький боковий, але він допускається. Плюсом саме для мене є наявність стопорів, саме стопор обгінної муфти стартера і стопор магнета генератора. Ну, в загальному виготовлення непогане. Колінвал повнощокий. Ну що ж, давайте знімемо хоча б якісь розміри. Давайте для початку глянемо товщину пальчика поршневого. І так, пальчик у нас іде 15 мм. Також можемо заміряти товщину вала з боку варіатора. Вона у нас також дорівнює 15 мм. Товщина вала з сторони обгінної муфти стартера у нас виходить 22 мм. Так, підшипники. Я думаю, це основне, тому що можливі варіанти з варіаціями величини підшипників. Так, зовнішній діаметр підшипника у нас 56 мм. На жаль, номера підшипника немає. Підшипники одинакові. Так. Отакий ось колінвал. Посилання на товар традиційно в описі під відео. Дякую за увагу.